Закладає ніс, коли лягаєш спати? Якщо не вмієте спати стоячи і спите з постійно закладеним носом, додивіться це відео до кінця. Чому вдень ви дихаєте нормально, а вночі закладає ніс? Коли ми приймаємо вночі горизонтальне положення, судини наповнюються кров'ю, слизова оболонка набрякає, місця у носі стає менше, ми це відчуваємо як закладеність носа та порушення носового дихання. У здоровому носі це практично непомітно. Проте, якщо є викривлення носової переділки, збільшення носових раковин, алергія, хронічний синусит чи інші анатомічні проблеми, ці симптоми досить відчутні. У нас є перегородка, є носова раковина. Якщо у нас є якась патологія, наприклад, викривлення, то навіть невеликий набряк приводить до повного звуження. Якщо ми лягаємо і ми здорові, то невеличкий набряк все одно місце в носі залишається, і ми можемо дихати нормально. Коли ми будемо бігти кудись, перерозподіл крові, кров піде в великі групи м'язів, і тебе не буде турбувати порушення носового дихання. Але якщо в носі мало місця, є порушення анатомії, то навіть невеличкі якісь набряки приводять до відчутних симптомів. Точно не рекомендуємо довготривало використовувати судиннозвужуючі краплі. Зволожуйте ніс сольовими розчинами, дотримуйтесь адекватної вологості у кімнаті та спальні і будете здорові. А якщо є якісь анатомічні порушення, звертайтесь до нас на консультацію, будемо раді допомогти продіагностувати захворювання та, якщо є така потреба, спланувати хірургічну корекцію.